У Покровську завершено аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок ворожої атаки двома ракетами «Іскандер» загинуло дев'ятеро людей, повідомив президент Зеленський. Ще понад вісімдесят отримали поранення. Серед них двоє дітей десяти та шістнадцяти років. Країна-агресорка щоденно обстрілює Нікопольщину. Напередодні ворог спрямував важку артилерію на Марганецьку громаду та сам Нікополь. Внаслідок атаки загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. Під обстрілами і Херсонщина. Протягом восьмого серпня противник здійснив шістдесят шість обстрілів. Двоє людей дістали поранення. На Харківщині постраждали троє людей, серед яких чотирнадцятирічний хлопець, а на Донеччині за добу двоє загиблих і тринадцять поранених. По всій лінії зіткнення українські оборонці мужньо протистоять ворожим атакам. За добу захисники ліквідували понад вісімсот окупантів.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. А на Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах.
Вдень у Московській області пролунав потужний вибух на оптико-механічному заводі. На місці подій оголосили повну евакуацію. Причину бавовни наразі не повідомляють.
Спалахнула, наче сірник. У Вінниці рятувальники ліквідували пожежу в дев'ятиповерхівці на Поділлі. Загоряння сталося на п'ятому поверсі в одній з квартир. Гасили пожежу двадцять три чоловіки особового складу та п'ять спецмашин.
Бійцями Де Ес Ен Ес евакуйовано з сусідніх квартир чотири чоловіки. Причина виникнення пожежі, чи є травмовані, наразі з'ясовується. На місці працюють як рятувальники, так і інспекція служби порятунку, а також медики екстреної медичної допомоги.
Пропонував хабар поліцейським, щоб уникнути відповідальності. В Оратові нетверезий водій скутера намагався відкупитися від правоохоронців. п'ятдесятип'ятирічного чоловіка зупинили за порушення правил дорожнього руху. При спілкуванні копи запідозрили, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Від освідування чоловік відмовився і спробував домовитись із поліцейськими.
Пропонував зараз двісті доларів, хоча б що питання.
За це є кримінальна відповідальність.
Згідно статті триста шістдесят дев'ять.
Врешті на чоловіка склали кілька протоколів і відкрили кримінальне провадження за пропозицію хабара. Тепер правопорушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
У реабілітаційному центрі «Гармонія» готують смаколики для українських захисників. Сьогодні чаклують над кабачковою ікрою. Богдан таку страву готує вдруге.
Буває, стаю чистити, але зараз я мию на даний випадок.
Хлопчина розповідає, його родина не стоїть осторонь, коли країна в біді. Разом з батьками постійно допомагають Збройним силам, готують тушонку, згущене молоко та багато іншого.
Сало перекручую через м'ясорубку холодним, не гарячим. Намазка бандерівська.
Поруч разом із мамою готує Микита. Хлопчик знімає шкірку з морквин.
Мені дуже тут подобається.
За процесом уважно спостерігає пані Юлія. Каже, такі майстер-класи дітям з інвалідністю корисні, адже допомагають соціалізуватись і вчать самостійності.
Це спілкування, це колектив, це така взаємопраця, можна сказати. Долучання до життєвих таких, ну, звичайних ситуацій, почистити моркву, зварити ікру, поспілкуватися, приємно провести час.
З усіма готує кабачкову ікру і Олександра.
Дуже цікавий цей процес <laughs> стосовно кабачкової ікри, бо я, якщо чесно, ще ну, якби не пробувала робити, що в мене б не було такого досвіду. Взагалі дуже цікаво. Дуже такий, можна сказати, творчий процес.
Процес на кухні налагоджений та нагадує мурашник, бо кожен знає свій фронт робіт. Хтось контролює, аби вода не википіла, інший нарізає кабачки. Для тих, кому важко працювати на кухні, є спеціальні пристосування, що пришвидшують процес.
Можна за допомогою такої дощечки зафіксувати, або це буде буханка хліба, або це буде капуста, яблуко, цибуля, любий, е, любий предмет е, можна зафіксувати на таких гострих шипах, так, щоб його нарізати. Або є такі ось лещата, за допомогою цих, цих лещат можна зафіксувати буханку хліба і нарізати собі хліб, або якусь ковбасу.
Проєкт «Готуємо разом» у реабілітаційному центрі існує вже понад чотири роки, тому і мають зручну та доступну кухню, на якій вчаться самостійно куховарити.
Йде розробка мілкої моторики рук. Так само хтось вперше в нас тут, не знаю, миє посуд або навіть готує, тому що в більшості будинків кухні часто є неадаптовані під потреби саме людей, які пересуваються або на кріслах колісних, або інших порушеннях. Так само, так само інколи буває велика гіперопіка батьків, які бояться доручити дітям процес, там, не знаю, там взяти навіть ніж щось порізати, та він ж поріжеться.
Тому важливо саме навчати і показувати навіть тим самим батькам, що вони це можуть робити.
Ікру із кабачків клієнти реабілітаційного центру готують не вперше. Кажуть, процес її приготування простий. Промиті овочі очищають від шкірки, цибулю нарізають кільцями та просмажені на пательні овочі закидають в кастрюлю. Смажитись на півгодини. Потім додають подрібнений часник, сіль, перець і готувати ще півгодини. Потім все перебивають блендером до однорідної маси і ще п'ять хвилин проварюють. І нарешті кульмінаційний момент – ікра потрапляє у банки. Кабачкову ікру, приготовлену з любов'ю, гармонівці відправлять українським оборонцям.
Сім'ї загиблих захисників та захисниць, в яких діти йдуть до першого класу, можуть отримати матеріальну допомогу. На кожного майбутнього першокласника по п'ять тисяч гривень. Виплати можуть отримати вінничани та переселенці, в яких один з членів сім'ї загинув на війні. Родини мають перебувати на обліку в департаменті соцполітики. Одному з батьків або ж опікуну дитини потрібно до тридцятого вересня подати документи до управління соціального захисту населення. Звертатися можна в лівобережний чи правобережний прозорі офіси.
Ця матеріальна підтримка спрямована для того, щоб зібрати дитину в школу, закупити якесь шкільне приладдя, тобто все необхідне, щоб дитинка була зібрана до першого класу. Просимо не зволікати, а вже можна подавати документи, щоб ця виплата відбулася.
Юні, але з амбітними планами. Вони готові бути рушієм успішного розвитку громади. Ці хлопці та дівчата приїхали на форум «Роль молоді у післявоєнному відновленні України» з різних куточків області. Серед них і сімнадцятирічний Владислав Літвінов.
Молодь колись виросте і буде опорою для нашої країни. Якщо не підготовити опору, то не буде, скажімо так, на чому тримати і суспільство, і будівництво, і навчання, всі сфери життя, які є в державному устрої.
Сучасна молодь не готова втрачати час на помилкові рішення, тому переймають досвід ефективного управління у лідерів громади та професіоналів своєї справи. Секретами розвитку європейської Вінниці ділився міський голова Сергій Моргунов.
Якими хочете, ми хочемо бачити містечка і селища нашого регіону. Ми для себе повинні сформувати це бачення. Що нам да? Звичайно, є речі, які необхідно робити там в першу чергу, там критичну інфраструктуру і так далі, і тому подібне. Але напрямки розвитку, напрямки розвитку самої територіальної громади без вас Ми точно не будемо йти в ногу з часом.
Брати на себе відповідальність, тримати удар критики, бути готовим мислити нестандартно та втілювати прогресивні реформи, радить молоді з власного досвіду прем'єр-міністр України дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років, а нині очільник міжрегіонального гумштабу Володимир Гройсман.
От бачу цілі, ти маєш до неї йти. Тобі важко, тобі складно, тобі там... Але ти маєш йти. Треба побудувати нову Україну. Ця Україна повинна бути демократична. У нас немає іншого шляху, запам'ятайте це, як завершення децентралізації, рівень області громад з фіксуванням в Конституції відповідних там положень, які не дадуть можливість її зруйнувати. До речі, як ви бачите, всі міжнародні партнери, якщо ви бачите ці звіти, там, інформацію, вони всі говорять, що з, там, по-моєму, з якого, там, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий, по двадцятий рік а сама успішна реформа – реформа децентралізації. Тому що вона взагалі звільняє енергію мільйонів людей. Це дуже крута історія і може бути проривна, в тому числі для економіки держави.
Про складні теми учасники форуму говорили просто, бо мали певні правила.
Ми маємо установити правила на цю дискусію. І правила наступні, немає ніяких правил. Задавайте все, що ви хочете. Будь-які питання, приємні, неприємні, які вам, от які завгодно, що на душі, от те і кажіть. Бо сьогодні ми приїхали сюди просто з вами поспілкуватись, з вами познайомитись, відчути вас.
Світлана із Барської територіальної громади на початку війни з дитиною виїхала до Латвії. Каже, має там і роботу, і влаштувала малечу. Та, як і мільйони українців, прагне повернутись додому.
Я отак зараз на таких терезах. З одного боку, я хочу, щоб моя дитина жила в Україні, зростала біля своїх родичів. І з другого боку, я хочу, щоб вона була в безпеці.
Я вважаю, що десять років стійкого, стійких змін і розвитку будуть хорошою запорукою для повернення. десять років. Не менше. Люди можуть повертатись через два-три роки після війни, після завершення війни, але вони будуть повертатись тільки з однією умовою. Вони хочуть бачити шлях. Що от сьогодні ми от з цієї точки відправної йдемо сюди. Да, у нас займе це десять років. Нічого, і хай дитинка ця зростає десять років в умовах розвитку. Але люди знають, що через десять років ми прийдемо, у нас буде от така освіта, така медицина, така економічна модель. Врешті-решт там заробітна плата, яка є надзвичайно важлива.
А поки оборона країни триває, зусилля кожного українця спрямовані на підтримку армії та постраждалих регіонів. Нагальні потреби вже другий рік поспіль закриває команда міжрегіонального гумштабу.
Як вдається вам, як на міському, обласному, навіть всеукраїнському рівні оперативно реагувати на виклики волонтерської діяльності? Ми знаємо про діяльність Херсонщини, про підтримку, про Балаклію, неодноразово долучалися, але саме оперативність, як відбувається ця комунікація і які її складові?
Саме створення
Штабу дозволило оперативно реагувати, тому що в роботі задіяно дуже багато і людей, і благодійних, волонтерських організацій. Цей обмін інформацією і підтри... ну, якби, розуміння, хто що може в цей час, воно дає хороший результат.
У програмі форуму навчання з проектного менеджменту, аби активна молодь та громадські організації могли залучати інвестиції до територіальних громад. І це будуть не лише ідеї, а й покрокові плани їх втілення.
Ми хочемо цю молодь прокачати, навчити, щоб завтра вона прийшла вже в свої територіальні громади і писала проектні заявки, залучала міжнародні кошти і робила інфраструктуру, тренінги, не знаю, програмні якісь речі для того, аби ну, не просто покращувати життя в громаді, а для того, щоб як мінімум ця молодь залишилася в громаді.
На рівні з дорослими молодь робить свій внесок в наближення перемоги, поєднуючи навчання, роботу, волонтерство і громадську діяльність. У підсумку дводенного форуму учасники представлять свої ідеї щодо подальшого розвитку та відновлення України.
Вийти з тіні та працювати офіційно закликає роботодавців та громадян управління держпраці у рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло». При оформленні трудових відносин держава гарантує працівникам регулярну зарплатню, профінансовану відпустку, виплати у разі тимчасової непрацездатності та допомогу, якщо на виробництві трапляється нещасний випадок. Для тих, хто надає робочі місця, також є переваги. Серед них фінансові компенсації від держави, зацікавленість роботою кваліфікованих співробітників, скорочення витрат через відсутність нещасних випадків та зупинок виробництва. Окрім того, офіційна праця підтримує економіку країни, особливо в умовах війни.
Щорічні втрати бюджету близько ста мільярдів гривень за різними підрахунками. Рівень тіньової економіки сягнув найвищих показників у той час, як сплата податків зараз важлива як ніколи, бо для того, щоб перемогти, держава має спрямувати на забезпечення Збройних сил України усі свої можливості. Кожен, хто вважає себе українцем і громадянином нашої держави, має розуміти, що задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної, економічно сильної держави.
Підвищувати кваліфікацію працівників та розвивати потужності за допомогою грантових проєктів закликають вінницьких підприємців. Представники ю ес ей ай ді презентували місцевому та релокованому бізнесу можливості програми «Конкурентоспроможна економіка України». Зокрема, пропонують фінансову підтримку для малого та середнього бізнесу.
Відкриті дві програми, які стосуються розвитку експортного потенціалу. Це програма, яка підтримує делегації для участі у виставках за кордоном.
А також програма так званих експортних альянсів – це групи компаній мають можливість об'єднуватись і готуватись до участі у виставках.
Цьогоріч агентство С Ш А з міжнародного розвитку збільшило фінансування програми та продовжило її термін дії ще на два роки.
Є можливість навчання професійного для того, щоб можна було не тільки грантами займатися, але й отримати вигідні кредитні умови. Я переконаний, що ця американська програма «Конкурентоспроможна економіка України», вона спонукати буде якраз розвиток, бо вони мають можливість давати кошти на закупівлю нового обладнання. Нове обладнання породжує створення нових робочих місць, нові робочі місця створюють додаткові платежі до бюджетів усіх рівнів, міський, державний, обласний, а також на відрахування до Збройних сил України.
Грантові переваги програми «Конкурентоспроможна економіка України» на собі відчула Вінницька харчосмакова фабрика. Заявку на участь подали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Завдяки інвестиціям підприємству вдалося зробити замкнутий цикл переробки гірчиці, тобто з поля до готової, яку можна їсти. Для цього на підприємстві встановили автоматичну лінію з очищення зерна гірчиці.
По-перше, ми збільшили потужності цеху, ми розширили асортимент завдяки тому, що ми можемо наразі реалізовувати не лише готову гірчицю, а гірчицю, насіння чистої гірчиці, фасоване у мішки. По-третє, ми збільшили кількість робочих місць.
Кожен підприємець має шанс отримати грант на розвиток. Умови для подачі заявки не складні, втім вимагають скрупульозної підготовки до написання.
Компанія має бути зареєстрована в Україні або підприємець, зареєстрований в Україні, має показати фінансовий результат за минулий рік, тобто оборот, як мінімум оборот має показувати, наскільки підприємство або підприємець готовий для використання цих коштів.
Мета програми не лише втримати людей, які залишилися в Україні, а й повернути тих, які виїхали за кордон, а ще перекваліфікація робочих рук.
Сьогодні є проблематика вже з кваліфікованими кадрами. Ми маємо об'єднати зусилля з П Т Н З, з вузами, з підприємствами для того, щоб перенавчити, адаптувати людей до нових професій і щоб вони мали можливість гідну зарплату отримувати. Ми переконані, що таким чином об'єднання зусиль бізнесу, влади, якраз програм ЮСАЙДа і інших, які сьогодні в нас є, вони будуть спонукати до розвитку економіки.
У планах Агентства С Ш А з міжнародного розвитку підтримка не лише малого та середнього підприємництва, а й підсилення великого бізнесу для масштабування виробництв, що підсилить економіку України в боротьбі з російськими окупантами.
Вундеркінди поміж нас. Літню школу для обдарованих дітей розгорнули на базі фізико-математичного ліцею номер сімнадцять. Серед її учасників Ярослав Гут. Це вже третя його зміна в інтелектуальному таборі.
Тут діти займаються, вивчають, слухають лекції не тільки вчителів цих шкіл, а й приходять випускники цих шкіл, там, які навчаються в університетах або вже закінчили університети, мають досвід праці, які розповідають, затік... спро... пробують зацікавити дітей в своїй спеціальності, щоб їм було легше обрати пізніше свою професію.
Вперше в таборі учень другої школи Олександр каже, інтелектуальний відпочинок перевершив усі очікування.
І чесно скажу, я тепер починаю жалкувати, що я ніде не був. Мені тут дуже сильно подобається, ми тут займаємося дуже цікавими речами. Мені навіть один раз довелося заміняти вчителя на лекції, і мені дуже все сподобалось. От чесно скажу, я ніколи не думав, що у літньому таборі може бути так прикольно, так весело.
Вчителі підготували для дітей безліч інтелектуальних завдань, для вирішення яких учням доводиться застосовувати усі знання та вміння.
Взагалі, по математиці це олімпіадні задачі, які потребують доволі нестандартного в певній мірі мислення, і потрібно знайти той чи інший підхід до неї, який приведе тебе до відповіді.
Серед учасників літньої школи і десятикласниця Софія. Дівчина каже, інтелектуальні табори, які щороку стартують у гімназії, просто обожнює, адже має можливість черпати знання в найкращих вчителів Вінниці.
Ми наробляємо на уроках практику, тому що потім, ну, багато людей, які зараз ходять в літню школу, вони є учасниками олімпіад, як і міських, обласних, навіть деякі є всеукраїнських.
Заняття з учнями літньої школи відбуваються за форматом повного занурення, розповідає вчитель астрономії.
Діти приходять і чотири години займаються тільки фізикою. Ну, там не тільки фізика, можливо, є якісь застосування того процесу навчання або матеріалу в житті, який ми використовуємо. Ну, сьогодні ми знайомилися для дев'ятого класу з небесною механікою, і діти дізналися багато чого корисного. Як визначати відстань до місяця, до інших планет, як знаходяться періоди планет, як відбуваються космічні перельоти, коригування швидкості.
Літні школи у фізико-математичній гімназії організовують вже майже тридцять років поспіль. Насамперед для переможців олімпіад з фізики, математики та інформатики і дітей, які зацікавлені отримати більше знань.
І ми такі форми використовуємо, які породжують командну роботу, роботу в колективі. У нас по чотири години таких обов'язкових занять, тоді спецкурс. Воно проходить для них абсолютно непомітно, але з величезною користю.
А ще в рамках літньої школи постійно проводять різні інтелектуальні чемпіонати та змагання. Працюватиме табір до чотирнадцятого серпня.
Вона одразу впадає у вічі, бо не така, як всі. Маленька, але з історією великого і міцного кохання лавочка віднедавна стоїть у Вишенському парку. Тут завжди тиша, затінок і приголомшливий вид на озеро. Все, як колись любив Ярослав Михайлович, чоловік пані Світлани. На згадку про коханого жінка і встановила лавочку.
Йому було тут добре, комфортно. І через то ми, ми дуже любили. І звідси виникла моя ідея, що я якусь пам'ятку мушу поставити цьому парку, тому що цей парк дуже любив мій чоловік.
Його життя вісім років тому обірвала важка недуга – рак.
Ми боролися з хворобою, боролися за життя. Він дуже він життєлюб, він дуже хотів жити. І через то, незважаючи на його страшні болі, в нього перше було завдання таке, що рано встати, поснідати. І в нього була така фраза: «Світлано, я взяв паличку і пішов у парк». І він ходив весь час, це було його любиме місце.
Подружжя прожило разом щасливі сорок шість років. До омріяних цілей завжди йшли пліч-опліч.
Я все-таки вважаю, що нас тримала любов. Ми якось один одного завжди підтримували. Він завжди мене жалів, я жаліла його.
Заради того, аби бути ближчими до дітей, з рідного Івано-Франківська пара переїхала до Вінниці дванадцять років тому. Так місто стало для них другою домівкою.
Мене дуже гарно зустріла в Вінниці. Я тут пережила і щастя, і горе. Гарне, прекрасне місто, яке турбується про людей, турбується про пенсіонерів особливо.
За вінницьку гостинність Світлана Миколаївна і вирішила подарувати парку лавочку.
Я дуже задоволена, що я це зробила. Я вважаю, що на згадку про чоловіка це дуже гарна пам'ятка. Тим більше це не просто так, а він любив цей парк. Я можу прийти в будь-який момент. Зраненька встала, одягнулася і прийшла до Славіка.
Ініціативу Світлани Миколаївни дирекція парку прийняла без вагань. Допомогли з місцем та встановленням лавочки у затишному місті.
Це взагалі не проблема. Для нас встановити її – це справа одного дня, але ну, вибір був за людиною, яка встановлювала цю лавочку. В подальшому, якщо це буде, от, набуде резонансу, то я думаю, що ми будемо розробляти концепцію таких лавок, вони вже не будуть різні, будуть, напевно, вибрані місця, де вони будуть встановлюватись, ну, для того, щоб було гарно.
Для пані Світлани Вишенський парк тепер місце спогадів про кохання всього її життя. Сюди жінка приходить майже щодня милуватися сходом чи заходом сонця та згадувати миті подружнього життя.